Друзі, вітаю! Валерій Залужний вийшов з колонкою в CNN, де заговорив про три головні військові цілі на 24-й рік. Тепер Мар'яна Безугла може бути щасливою. У неї є план і все, що вона хотіла. Тільки її шеф і один, і інший зараз якраз таки атакують топ-генерала, головкома і можуть його зняти з посади. І багато хто з аналітиків, із політичних інсайдерів і навіть західних дипломатів говорить, що може повторитись історія, тут не порівнюючи прізвища, але порівнюючи метод прийняття рішень Зеленського, коли він спершу скандал, спроба звільнити, а потім проходить, як казав класик, 2-3 тижні, і він це робить. Так було з Бакановим, з Аваковим, з багатьма іншими, Гончаруком. Після скандалу, коли він його назвав профаном, нічого не сталося, але пройшло трохи часу, і він такий бум, звільнили. І всі зараз дуже сильно насторожені звільненням Залужного по одній простій причині, тому що це не тільки про військовий професіоналізм, це в тому числі про баланси в державі, щоб не сталася автократія чи диктатура. І якраз таки спроба балансувати між двома лідерами дає країні шанс та можливість залишатись демократичною. Одним словом, підпишіться на канал, на цей YouTube. Ми з вами рухаємось до 300 тисяч, будемо просто як спартанці. <laughs> І словом, боротися з пропагандою і ділом допомагати нашому фронту. А 300 тисяч – це прекрасна цифра, 1/3 мільйона. Те, що нам підходить, тому давайте підпишіться, порекомендуйте друзям, ну і підпишіться на мої два канали новинні текстові. Це американський WhatsApp, японський Viber. По одній простій причині, бо ми не любимо російський Телеграм і треба потрошки перекочовувати. Це одна річ. Друга, давайте поговоримо, власне, про колонку Залужного, і я в кінці вам скажу, хто буде новим прем'єром. Як мінімум, такі плітки пішли сьогодні по Печерських пагорбах. Ну, а для затравки, щоб ви розуміли, кожен третій депутат купив собі автівку, квартиру чи будь-що інше. Сьогодні вийшли аналітичні дані про те, що наші політики явно не займалися тим, чим мали б займатися, і, власне, це призвело до того, що збагачення в парламенті одна з тих речей, яка насправді демонструє тим, що наші політики явно не націлені на державний результат і більше орієнтуються на результат персональний. Власне, колонка Залужного. Треба сказати найголовніше, що колонка вийшла ще до того, як почався конфлікт Зеленського з Залужним. Колонка була написана за кілька днів до цього, тобто генерал ще не знав, що його будуть атакувати з тилу. Три речі, про які він сказав. Перше, це найголовніше, зрозуміло, що Протистояння в умовах нестачі бойових снарядів, розуміння того, що ресурсу може не вистачати і потрібно буде діяти, виходячи з того, що ресурс не є вічним, виходячи з того, що ресурс наші партнери можуть не довозити. Це перша річ. Друга – це зміна філософії. Головнокомандувач якраз таки хоче підійти до військових питань, уже реформуючи українську армію. Нас дуже часто критикують, а що ж ви, українці, армію не реформували? У вас вже 2 роки війни, а армії не реформовані. Друзі, <laughs> давайте чесно, в Європі армії теж не реформовані. І якщо подивитися німецьку армію, французьку армію, так, вони великі, вони глобальні, це армії колишніх імперій, але сказати, що це суперреформовані армії, ми теж не можемо. І в цьому якраз таки є основна суть. З нас вимагають, щоб ми реформували за 2 роки, але тоді питання, чим же займалися всі ці міністри оборони, головкоми та президенти 30 років. Так, ми розуміємо, що частина з них розпродавала нашу армію, друга частина демонструвала просто тотальну лояльність для Росії. Ну, але точно ніхто цим не займався. І, власне, зосередження цілей і зусиль на перемозі над Росією, вихід із цієї окопної війни, війни, яка зупинилася, це якраз таки новий дизайн, який намагається запропонувати Залужний. Але повторюю, що пропозиція була раніше, ніж насправді коли почався скандал, і тому зараз в багатьох є велике нерозуміння, що у вас є топ-генерал, головнокомандуючий, який знає, куди йти і як це робити, але політичне керівництво хоче його взяти і звільнити, що насправді виглядає не дуже круто. Це одна річ. Друга, багатьох слуг теж нерозуміння навіть депутатів, для чого звільняти Залужного, розуміючи, що всі на нього орієнтуються і з суспільної точки зору, як лідера, і з військової точки зору, тому що як військовий, це один з найбільш досвідчених військових в Європі, і до якого явно питань немає. А коли критикують, що ось, наприклад, в нього є ну, там, неідеальні сторони, в нього є проблеми, в нього є якісь речі, за які ми можемо там прикопатися, що називається, окей, покажіть в Україні політика чи чиновника, чи військового, до якого не можна прикопатися. Ну і на фінал є такі плітки, поки що на рівні інсайдів між іноземними журналістами та радниками Офісу, що начебто розглядають на посаду прем'єра керівника самого офісу. Ну, типу, Захід, ви хотіли нового прем'єр-міністра? Ну, отримайте. Він може бути ось таким. В світлі звільнення головнокомандуючого потенційне призначення виглядає трошки дивно. Зеленський не хоче ділитись владою, розуміючи, що навіть закінчення терміну – це не привід формувати загальний національний уряд, уряд, в який війшли б всі різні партії і фракції, ну, зрозуміло, що окрім ОПЗЖ, але уряд, в якому можна було б сказати, що це легітимний уряд перемоги, уряд, якому довіряє Захід, уряд, який не краде, тому що поки що ні яйця по 17, ні Гринкевичі в тюрмі не відповідають. Друзі, підпишіться на канал, а в коментарях напишіть, як гадаєте, чи зробить Зеленський, як робив з багатьма попередніми своїми міністрами, кадрами, високопосадовцями, що після скандалу зі звільненням проходило 2-3 місяці і звільняв. Чи навпаки, все ж таки побоїться осуду західних партнерів, а вони якраз таки взагалі не підтримують звільнення Залужного. Зрозуміє, що Захід може, скажімо так, змінити довіру на дуже прохолодне ставлення і після цього взагалі перестати допомагати, сказавши, що ви тут чудите незрозуміло що. Ну, і тим більше вчора у нас класна новина. Угорщина пропустила голосування, ну, пропустила в плані підтримала, не блокувала, і Україні виділили 50 мільярдів євро. Чекаємо гроші від Штатів і будемо розуміти, що бюджети наші засіки повні і можна вже на рівних протистояти з тупоголовим російським окупантом. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.